Автомати, гвинтівки, рушниці та боєприпаси. З двадцять п'ятого листопада минулого року в Україні триває кампанія декларування зброї. З цього часу до поліції Прикарпаття звернулись вісімдесят дев'ять громадян. Вони зареєстрували майже сто одиниць вогнепальної зброї.
З них сім автоматів, тринадцять одиниць нарізних карабінів та гвинтівок, сімдесят п'ять гладкоствольних рушниць, три пістолети, а також понад тисячу боєприпасів до них. Ще триста дев'яносто п'ять боєприпасів та тринадцять одиниць зброї були добровільно здані громадянами до поліції без декларування. Декларантам потрібно зібрати пакет необхідних документів. Це і письмова заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Та звернутися до найближчого підрозділу поліції для її декларування.
Під час декларування співробітники поліції оглядають зброю, обліковують її та видають громадянам повідомлення про декларування.
Після цього декларант може зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. Правоохоронці нагадують, що добровільне декларування зброї звільняє від кримінальної відповідальності та надає право законно залишити зброю в себе.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».